Інтернет-портал обозреватель.ком пише: вчені знайшли простий спосіб боротьби із хропінням. Виявляється, полегшити свій сон та сон близьких людей можна без медикаментів. Варто лише знизити кількість солі у щоденному раціоні. Річ у тім, що саме сіль призводить до звуження верхніх дихальних шляхів під час сну, і в результаті цього повітря на кілька секунд перестає потрапляти у легені. Відбувається коливання тканин, від якого і утворюється хропіння. Скільки солі варто споживати щодня, аби позбутися хропіння, і чи допомагають це сечогінні препарати у боротьбі з хворобою, читайте на ресурсі обозреватель.ком. А от сайт сегодня.ua опублікував список необхідних речей, які мають бути у багажнику кожного, хто подорожує автівкою. Так от, у першу чергу, це вогнегасник, запасне колесо та аптечка. Також обов'язково потрібно мати ліхтарик, кабель для прикурювання та воду на той випадок, якщо раптом закипить двигун. Не варто забувати і про каністру з бензином та буксувальний трос. Які ще речі необхідні водієві у дорозі та скільки коштує такий набір, дізнавайтеся на сторінках порталу сьогодні.ua. Ірландія стала найдобрішою країною у світі, повідомляє сайт видання «Українська правда». За даними ООН, Ірландія посіла перше місце за ставленням до людей та планети загалом, а також стала лідером за рівнем процвітання. Країни-учасники рейтингу оцінювалися за такими критеріями: свобода преси, кількість біженців, яким надали притулок, та кількість нобелівських лауреатів. Враховувався і внесок до розвитку культури, добробуту планети та міжнародної безпеки. Які країни роблять найменше добра, які дають людству найбільше користі, читайте на сторінках сайта pravda.com.ua. Сподіваюсь, ми трішки будемо як ірландці скоро, найдобрішими і найщасливішими.